Цьому тридцять київський час про все найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Вітаю вас, влада Липецької області Російської Федерації заявила про атаку в безпілотниках у соцмережі. Повідомляють про вибухи і дим над тракторним заводом і металургійним комбінатом у Липецьку. Більше інформації вже після восьмої. Чекайте. Вчора пізно ввечері окупанти вдарили по Харкову. Є влучання по закладу дитячого відпочинку. Зруйновано один з корпусів. Інформація про постраждалих не надходила, так кажуть, у місцевій владі били вчора і росіяни і по області. У селі Піски Радьківські постраждали троє людей, серед яких вагітна жінка і 13-річний підліток. Як повідомив голова Харківської уваги, Олексій Нігупов, внаслідок російського удару пошкоджено понад 10 житлових будинків автомобіль швидкої допомоги. На Херсонщині окупанти атакували ремонтну бригаду, яка лагодила газопровід. Є Терпіли загалом, Росія наростила кількість наступів і штурмів майже по всій лінії фронту. У генштабі повідомили, що за останню добу найбільша кількість бої була на покровському напрямку. Жодних ультиматумів. Переговори з Росією щодо миру можливі лише на основі статуту ООН. Про це заявила голова Європейської комісії на полях ініційованого Україною глобального саміту миру Урсула фон дер Ляйен висловила сподівання, що це може статись досить швидко. Напередодні у Швейцарії 80 країн світу і 4 організації підтримали підсумкову декларацію. Серед головних питань ядерна і продовольча безпека, а також повернення українських дітей, яких викрила Росія. Цей саміт став наймасштабнішим міжнародним заходом заради України і миру. Президент Зеленський зазначив, що наразі неможливо завершити війну лише за допомогою дипломатії, аби досягти миру Україні потрібна сильна армія. Давайте послухаємо президента представникам Російської Федерації. Цей погоджений план буде передано. Ну і потім з вами ми побачимо, чи готові вони до закінчення війни. Ну і вважаю, що найближчим часом. Завдяки нашим партнерам буде посилення наших воїнів і будуть відповіді загарбникам вже на полі бою міцніші. Другий саміт миру може відбутися вже в найближчі п'ять місяців. Про це каже очільник МЗС Швейцарії Ігнаціо Касіс. Він зазначив, що наступний саміт хочуть провести до президентських виборів у Сполучених Штатах, які у листопаді мають відбутися. Якщо Росія буде присутня на другому саміті, це означатиме, що вона хоче миру і готова закінчити війну. Це вже заява українського президента. НАТО обговорює розгортання більшої кількості ядерної зброї через загрозу з боку РФ і Китаю. Про це повідомив очільник альянсу Єнс Столтенберг в інтерв'ю Телеграф. Зараз між членами НАТО тривають консультації щодо виведення ракет зі сховищі і приведення їх у стан бойової готовності як засобу стримування. Позаяк цитую: світ, в якому Росія, Китай і Північна Корея мають ядерну зброю, а НАТО не має, є більш небезпечним. Цитата Столтенберга. Вже найближчим часом в Україну прибудуть перші винищувачі F-16 від Данії. Про це заявив президент України за підсумками переговорів з очільницею данського уряду. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив. Нагадаю, що Україна має право на використання західної зброї для ударів по Росії для захисту зокрема, атакувати з винищувачів F-16. Країни заходу пообіцяли Україні близько сотні таких літаків. В Одесі представили новітній український морський дрон. Безекіпажний катер під назвою Сталкер 50 має довжину 5 метрів, ширину метр два сантиметри. Він може доставляти воду, продовольство, військове спорядження, і інші вантажі на острови або ділянки узбережжя, де перебувають сили оборони. Також може бути використаний для розвідки і патрулювання узбережжя. Дрон оснащений системою відеозв'язку і Управління на основі «Старлінг». вартість одного екземпляра становить близько 60 тисяч євро. Стабілізаційні відключення сьогодні будуть протягом цього дня по всій Україні. Як йдеться у повідомленні Укренерго, ліміти споживання при перевищенні яких можуть застосовувати відключення електроенергії у понеділок, планують застосовувати з 8 ранку до опівночі. Збільшення часу відключень пояснюють прогнозовано вищим споживанням на початку робочого тижня. Про зміни щодо графіків будуть повідомляти окремо обмежень світла сьогодні не буде лише для критичної інфраструктури. У наступні кілька тижнів і до кінця липня ситуація в енергосистемі України буде набагато важчою. Так попередили в «Укренерго». У Києві вперше за час повномасштабної війни пройшов марш представників ЛГБТ-спільноти Київ Прайд. З безпекових міркувань цьогоріч кількість учасників і учасниць була обмеженою приблизно пів тисячі людей, серед яких була і група ЛГБТ-військових. Також долучилися посли і інші представники іноземних дипломатичних місій. Поліція суттєво обмежила маршрут маршу і дозволила провести ходу лише на відстані у 100 метрів. Загалом уся акція тривала 30 хвилин. На противагу Київпрайду у столиці відбулася акція, учасники якої виступають за традиційні сімейні цінності. Між ними і поліцією навіть відбулася штовханина. Крапку на цьому ставимо і розширюємо географію просто у сніданку зараз. Будьте з нами.